Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
7 ранку минає в Україні і час для новин від ТСН у національному марафоні. Єдині новини, канал 1+1 разом з вами сьогодні. І зараз по всій країні триває повітряна тривога. Під масованою атакою Харків. Уже відомо про трьох поранених. Місто атакують балістикою. Можемо зараз бачити мапу тривог онлайн. І бачимо, що вся Україна зараз червоного кольору і під загрозою. Також у небі крилаті ракети запущені з літаків Ту-95 та калібри запущені із Новоросійська. Вибухи чути у Дніпрі та Кременчуці. Бережіть себе, залишайтеся в укриттях до відбоїв. У Херсоні напередодні росіяни скидали на людей вибухівки із безпілотників. Один чоловік загинув на вулиці, інший дістав уламкові поранення. Ще на двох чоловіків окупанти полювали у Бериславі. Через скидання вибухівок із дронів вони ушпиталені з пораненнями. Внаслідок російських обстрілів два райони Херсона лишилися без світла та мають проблеми із водопостачанням. У Костянтинівці на Донеччині напередодні вбито людину, ще двох людей в області поранено. Постраждали 37 приватних будинків та дві багатоповерхівки. Поранений і значні руйнування на Дніпропетровщині. Нікопольський район за день пережив 35 атак. Ворог бив з артилерії та безпілотників. Під ударом були всі прибережні громади і Нікополь. Постраждав 31-річний чоловік, пошкоджені підприємство, санаторій, заправка, будинки та електромережі. Кількість потерпілих у Кривому Розі зросла до 17. Росіяни завдали удару по мирних людях у переддень Різдва. Цього разу своєю ціллю обрали багатоквартирний житловий будинок. Мешканці опинилися під завалами. Врятувати вдалося не всіх. Тож яка ситуація на цю хвилину, знає кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Балістикою по будинку у святвечір. Цього разу під ракетним ударом росіян опинилась звичайна чотириповерхівка у Кривому Розі. Сталося це близько 16-ї вечора, коли значна частина людей вже були вдома і готувались до родинної вечері. Через ракетний удар обвалилась частина конструкції під'їзду, приваливши під собою мешканців. На цю хвилину відомо про одного загиблого та 15 постраждалих людей. 10 з них у лікарні, четверо тяжкі. І на цих кадрах видно, як ДСНСівці разом з волонтерами, комунальниками та звичайними містянами намагаються розбирати конструкції, як люди голіруч допомагають рятувальникам, аби звільнити з-під завалів мешканців. Завдяки злагодженій роботі змогли врятувати жінку, яка близько 4 годин провела під завалами власного будинку.
У цьому будинку 32 квартири, і значна частина з них обвалилися після ракетного удару. На відео видно, що фактично склався один з під'їздів. І рятувальні роботи тривали близько 6 годин, адже намагалися розбирати завали вручну, аби дати шанс вижити тим, хто опинився під руїнами. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ну а сьогодні, в ніч проти 25 грудня, ми вдруге офіційно святкуємо Різдво разом із більшою частиною цивілізованого світу. 2023-го українські християни, Православна церква України та Греко-католицька церква перейшли на новий новоюліанський календар, а отже, дати фіксованих свят змістилися на 13 днів раніше. Тож тепер з 25 грудня до 4 січня українці колядуватимуть щедрий вечір, День Святої Маланки. Замість 13 січня парафіяни святкуватимуть 31 грудня, а свято Василя замість 14 січня зустрічатимемо у 1 січня. Ну а вже 6 січня на нас чекає Водохреще.
Все, що нам треба, мирно жити на своїй землі, бачити сонце, своє небо, а в ньому різдвяну зорю, а не іранські шахеди і російські ракети. Але декому скучно і не хватает движухи. Ці слова – доказ, наскільки вони далекі від Бога, від християнства, від реальної віри. І це є доказ, чому їхня неволя і темрява програють.
Окупанти за допомогою м'ясних штурмів просуваються на Донеччині. Так, за інформацією аналітичного ресурсу Deep State, ворог, вочевидь, окупував Макарівку, Сухі Яли та Зеленівку, а також просунувся біля 10 населених пунктів, зокрема біля Старих Тернів, Новодарівки, Вовкового, Нововасилівки, Новоєлизаветівки, Новооленівки, Українки, Зорі, в Сторожевому та Кураховому. За інформацією Генштабу, біля Покровська ворог 45 разів штурмував наші позиції. 13 бойових зіткнень там тривають і досі. Не набагато краща ситуація на Курахівському напрямку. Під прикриттям артилерії та за підтримки авіації російські війська 25 разів намагалися прорвати нашу оборону. Найзапекліші бої тривають поблизу Петропавлівки та в районі Курахового. ЗСУ намагаються стримувати ворога від подальшого просування, контратакують і запалюють святковими вогнями ворожі танки та піхоту росіян. Загалом на фронті за добу відбулося 179 бойових зіткнень. Різдво та Новий рік Роман Гринкевич зустріне за ґратами. Суд Києва продовжив запобіжний захід сину львівського бізнесмена, якого підозрюють у шахрайстві під час постачання одягу для ЗСУ.
Проте Роман Гринкевич може вийти із СІЗО під заставу. Її розмір зменшили до 302 мільйонів гривень. Родину Гринкевичів звинувачують у створенні злочинної організації для привласнення бюджетних коштів. За даними слідства, Гринкевич уклав договори із Міноборони на постачання неякісного військового одягу на майже мільярд гривень. За це загрожує до 12 років в'язниці. Заробив понад 38 мільйонів гривень. Підозру у незаконному збагаченні висунули сільському голові на Волині. Слідчі порахували, за останні 4 роки він купив майна та автівок на значно більшу суму, аніж заробив. А зареєстрував усе на дружину, її сестру і навіть онуку. Сам голова стверджує, незаконно не збагачувався. Анна Махно про все докладніше.
Підгайці всього за 8 кілометрів від Луцька. Тихе та спокійне село, яке дуже зацікавило департамент стратегічних розслідувань. Правоохоронці підозрюють у незаконному збагаченні на 38 мільйонів гривень тутешнього сільського голову.
Сума активів, якими володіє голова, перевищує його законні доходи.
Це ж в цій сільраді Юрій Семенюк?
Да, тут.
Саме Юрія Семенюка й підозрюють у незаконному збагаченні. А Юрій Михайлович є на роботі зараз?
Ні, немає.
Поїхав у справах, каже секретарка, і підтверджує, саме в цих кабінетах напередодні правоохоронці проводили обшуки. Вже не вперше.
Все передивилися по кабінетах, все, по-моєму, там нічого особливого і не вилучали. Техніку таке, що вже вони повилучали давним-давно.
Слідчі встановили, що на сільського голову та його родичів за останні 4 роки було оформлено понад 40 активів на майже 55 мільйонів гривень.
Нерухоме майно і транспортні засоби, які оформлені на посадовця, його дружину, а також на родичів – доньку, внучку, зятя і сестру дружини.
Однак законні доходи голови і його родичів за ті ж 4 роки лише 16,5 мільйонів. Відтак різниця між законним прибутком і придбаним майном понад 38 мільйонів.
Буде щось відомо, буде, тоді будемо щось говорити, зараз нічого коментувати не буду.
Як зараз працює сільрада?
В звичайному режимі готуємось до сесії.
Ось що вказано в декларації голови сільради і його дружини. Якщо дивитись на майно, набуте з 2020-го, це низка земельних ділянок, торгові заклади, пункт шиномонтажу, торгово-офісні приміщення, машини. Чи знали про це у самому селі? На камеру місцеві говорять неохоче.
Мене в інтерв'ю не треба.
Я сама живу, воно мені проблем не треба.
А дехто навіть нахвалює сільського голову.
Я не вірю тому. Я знаю, що він дороги поробив, все нормально, я задоволений ним. А чи він збагачився, чи ні, то я не знаю.
Та є і незадоволені.
Зніміть наш дитячий майданчик, хай світ побачить, який хай вся Україна дивиться.
Це пані Оксана нарікає на аварійний майданчик, який навпроти сільради. Каже, зверталися, щоб там знайшли гроші полагодити.
Відповідь була від сільської ради, що не переживайте, і те знімемо. Ви запитайте, оскільки раз переложилася ця бруківка. Вона ложилася в зиму, в калюжі, в калюжі знімалася і далі знову ложилася. Три рази, як мінімум, це все бруківка переложила, скільки грошей відмилося.
А це маєток сільського голови. Самого господаря немає. Їде до столиці на суд, каже нам телефоном. Стверджує, нічого не відмивав і незаконно не заробляв. Те, що купили родичі, то їхнє.
Мильна бульбашка, все здано в оренду, там все гарно написано, все, там нема до чого вчепитися. Наша хата, вона построєна в 89-му році. По версії оцих людей і нашого слідства, то всі мої родичі, ближні, дальні, бо знає, які я їх їжу кормлю і переписані хати і машини. Вони саме не до чого не здали її. Бредятина просто на тому все.
Водночас слідчі, кажуть, мають достатньо доказів. Якщо незаконне збагачення сільського голови доведуть, йому загрожує до 10 років за ґратами. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Волинь, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Безоплатні медикаменти. Програму «Доступні ліки» доповнили новими препаратами. Це дозволить півмільйону українців заощадити кошти на лікування. До переліку внесли препарати від глаукоми, подагри, мігрені, ліки для паліативних, неврологічних та ендокринологічних хворих, а також збільшили кількість ліків від серцево-судинних захворювань. Цей список формується на основі базового переліку ВООЗ. І вперше у програму «Доступні ліки» внесли дитячі засоби. Мова йде про протиінфекційні препарати, це 7 діючих речовин. Це базові антибіотики першого рівня. Таким чином в Україні хочуть впливати на самолікування, коли батьки без призначення лікаря купують антибіотики. Щоб безоплатно отримати будь-які препарати з програми «Доступні ліки», треба звернутися до сімейного лікаря, взяти електронний рецепт і вже з ним піти до аптеки, наголошують у Міністерстві охорони здоров'я.
Батьків буде можливість отримати безоплатно цей препарат, то вони будуть частіше звертатися до сімейного лікаря, буде менше випадків самолікування. З 1 січня це мова йде про таблетовані лікарські засоби, всередині року мова йде про лікарські засоби у формі крапель.
Раптово захворів і ліг у лікарню. Пропустив судове засідання, а вже на наступний день одужав. Мова йде про народного депутата Миколу Тищенка. У понеділок його чекали в суді міста Дніпро. Він не з'явився. Натомість у мережі показали його у лікарняній палаті. Лікарняне ліжко у кардіологічному відділенні однієї з київських лікарень, де його бачили в понеділок, порожнє. Медперсонал деталі його стану не коментує. Кажуть, що нардепа виписали вранці вівторка. Тищенка звинувачують у незаконному позбавленні волі та перевищенні повноважень. Йдеться про інцидент, який стався в Дніпрі влітку. Там побили екс-бійця спецпідрозділу «Кракен», що гуляв із немовлям у візочку. Нардепа мали доправити до суду, щоб продовжити запобіжний захід. На засідання він не з'явився, нібито прихопило серце.
Добрий день, а ми шукаємо Миколу Тищенка.
Його нема вже.
А де він дівся?
Виписаний.
Виписаний?
Так.
А коли виписаний?
Сьогодні.
Абсолютно необхідна Америці. Данія посилює оборону Гренландії на тлі гучних заяв Трампа про бажання володіти островом. Копенгаген значно збільшує витрати на оборону своєї автономної території. Йдеться про щонайменше 1,5 мільярда доларів. За ці кошти хочуть придбати нові інспекційні кораблі, безпілотники та модернізувати один із гренландських цивільних аеропортів, щоб він міг обслуговувати винищувачі F-35. Міністр оборони Данії назвав час оголошення оборонного пакету іронічним, адже плани збільшити витрати обговорювали давно. Та пролунали вони, зрештою, на наступний день після гучної заяви Трампа. Новообраний президент США написав у соцмережі про бажання придбати цю арктичну територію, а його син Ерік запостив мем про купівлю батьком Гренландії, Канади і Панамського каналу, території, про важливість яких для Америки вже встиг заявити Трамп-старший. На заяву політика також різко відповів прем'єр Гренландії. Він наголосив, що острів ніколи і нікому не будуть продавати. На гренландській території розташовано американський космічний об'єкт. Вона має стратегічне значення для Вашингтона і тому, що лежить на найкоротшому шляху з Америки до Європи. А ще тут чималий запас корисних копалин та нафти. Голуб у кольорах українського прапора зі скла з розбитих вітражів Київського костелу поїде до Ватикана. Парафіяни постраждалого від російського удару собору подарували голуба кардиналу з Ватикану Конраду Краєвському. У храмі прозвучала молитва за справедливий мир в Україні. Затим кардинал оглянув пошкодження костелу, зокрема уламки скла від фасаду. Також кардинал висловив солідарність Святого Престолу та передав молитовну підтримку і благословення Папи Римського Франциска. Різдво, що нас змінило. Нині ми не можемо уявити собі Різдва без ялинки, подарунків та святкового столу. Вишуковуємо та згадуємо наші давні традиції, старовинні страви, колядки тощо. І більшість із них прийшли до нас із 17-18 сторіччя. Але ж Христос народився понад 2000 років тому, а Київ охрещено понад 1000. Чи замислювалися ви колись, як Різдво виглядало, смакувало і звучало за часів Володимира та Ярослава? Кореспондентка ТСН Нелі Ковальська вирішила дослідити це питання та з'ясувала. Саме на Різдво 1000 років тому фактично народилася і наша держава.
Це Свята Софія, найдавніша споруда у Києві, що пам'ятає Володимира Хрестителя та Ярослава Мудрого.
Софійський собор – це храм хрещення Русі.
Цей храм оздоблений баштами, і саме давні башти знають, яким було Різдво 1000 років тому.
Це ж унікальні фрески.
Таких нема ніде більше в світі.
Доктор історичних наук пані Надія Нікітенко веде мене баштовими сходами. Навколо фрески, такий собі комікс, намальований 1000 років тому. Пані Надія витратила десятиліття, аби їх розшифрувати. І тепер впевнена, тут про Різдво, яке все змінило. Ось перша картинка – це полювання. Мисливець вбиває дикого кабана.
Ось він рукою натравлює лівою на вепра собачку білу, ось вона внизу лаєчка, вона гавкає, бачите, це видно. А правою рукою б'є звіра списом під лопатку, он видно, навіть кров тут струменить.
Але який стосунок до Різдва має полювання? Друга картинка нашого коміксу пояснює, цей вепр – це різдвяний подарунок.
Найкращий подарунок – це свиняча голова і свинячий окіст. Тобто окорок, окіст. І от тут несе окорок, а на плечі він тримає свинячу голову.
На третій картинці ту ж людину ми бачимо вже у імператорській ложі. Це Константинополь. Тодішній імператор Василій II приймає у себе високих гостей, делегацію з Києва. Самого Володимира на трибуні немає, надто небезпечна подорож.
Він міг і загинути, його могли і полонити. Тому завжди його роль виконував голова посольства фактотум.
Ось на цьому зображенні княжий фактотум у чалмі.
Він виконує роль нареченого. Він іде до брата, свата свого, Василя II, який зображений тут у нас у вежі, щоб поздоровити його впольованим ним вепра.
Саме різдвяні свята, період з 25 грудня до 6 січня, були часом масових гулянь та сватань. Посол Володимира робить пропозицію рідній сестрі візантійського імператора Анні. Вона відповідає так, переїжджає до Києва, і цього ж року відбувається хрещення Русі.
Народження Русі, получається, сталося також на Різдво 1 січня 988 року.
Київська делегація побачила Різдво, яким воно було у Візантії.
Константинопольський іподром вміщав від 40 до 100 тисяч глядачів.
Імператорські полювання, кінні перегони, масові гуляння і музика. Четверта картинка нашого середньовічного коміксу – це оркестр, яким він був 1000 років тому.
До 10 людей – це абсолютно стандартний гурт.
Ось цей музика грає на поперечній флейті, а ось цей на струнному інструменті, що схожий на скрипку. Цей б'є в барабани, а ось орган.
Насправді орган – це винахід візантійців, тому що він був винайдений ще до нашої ери.
Ще до різдвяної історії, взагалі до народження Ісуса Христа.
Але це вуличні музики. А що і як співали на Різдво в храмі?
Маємо свідоцтво з 1051 року. Це Новгородський літопис, де записано, що в Київ троє співаків з родинами своїми прийшли з Греції, з грецької землі. На мою думку, вони якраз прийшли в храм Святої Софії, який на той час був збудований.
А якою мовою вони тут співали всередині XI століття?
Я думаю, репертуар був, двомовний. Була традиція, наприклад, архієрейські богослужіння обов'язково співати грецькою.
Пані Євгенія Ігнатенко, історикиня, що вивчає музику. Саме вона з командою співаків розшифрувала і відтворила давні співи, які звучали у Київському соборі часів хрещення Русі і перших святкувань Різдва. Це різдвяний кондак, спів, що точно лунав у цих стінах 1000 років тому. Отже, саме так звучало перше українське Різдво. Свято, завдяки якому, зокрема, на карті світу з'явилась могутня християнська Русь зі столицею в Києві.
Різдво для нас дуже велике свято.
Неллі Ковальська, Андрій Марченко, Олег Овсянников, Олег Гаращенко та Наталя Кучеренко. ТСН 1+1.